Ситуація на Куп'янському напрямку залишається напруженою. Про це зазначають в ОСУВ Хортиця. Росіяни намагаються форсувати Оскіл невеликими групами, аби розширити плацдарм на правому березі та заблокувати ключові маршрути постачання українських сил. Зокрема, за даними Діпстейту, ворог окупував нові території біля Дворічної. Їх противник хоче використати для формування ударного угруповання, яке спробує зайти в тил до наших бійців, що обороняють лінію Вовчанська, а також намагатимуться просуватися в напрямку Куп'янська. Стримують наші бійці й наступ росіян у Торецьку. В місті тривають вуличні бої. Епіцентр протистояння – мікрорайон Забалка, зазначають в Донецькій ОВА. Також ворог намагається прориватись на північ до сусідніх селищ – Кримське і Дачне. Для атак противник використовує баги та квадроцикли, повідомляють в ОТУ Луганськ. Водночас військові експерти підкреслюють, що успішне стримування окупантів у Торецьку та Часовому Яру не дозволяє їм просуватися в напрямку Костянтинівки. А от на Покровському напрямку ворог потроху таки втрачає ініціативу, повідомляють аналітики Діпстейт.
Наступальний потенціал противника суттєво знизився, і він знизився до того рівня, що на деяких ділянках ворогу доводиться відступати, як це сталося у Піщаному, Дачинському та біля Водяного Другого.
Утім, в ОСУВ Хортиця зазначають, що в росіян залишається перевага в живій силі, яку вони активно використовують, адже Покровський напрямок – один із найважливіших для ворога. Вони намагаються оточити місто з флангів. Наші бійці зе ес у успішно контратакують, зокрема в районі Дачинського. Плюс українським захисникам вдалося відновити позиції біля Водяного Другого. Це стримує темпи російського наступу і відтерміновує початок битви за Покровськ, кажуть аналітики. Тривають важкі бої і на Курахівському напрямку. Ворог зміг прорватись до Андріївки з боку Петропавлівки та Слов'янки. За село точаться жорсткі бої. Адже у разі повної його окупації росіяни зможуть просуватися далі, кажуть експерти. Відновити свої позиції ворог також намагається у Зеленівці, звідки їх нещодавно вибили зе ес у. Ресурсу там ворог не шкодує, оскільки село може стати для них воротами до наступу на Улакли та Костянтинівку, зазначають аналітики. Росіяни просуваються й на Запорізькому напрямку. За даними ресурсу Діпстейт, противник окупував Срібне та суне до Горіхового. Мета їх зрозуміла – хочуть закріпитися та створити плацдарм для подальшого просування. Збройні сили України мають успіх на Курському напрямку. Про це звітують в Американському інституті вивчення війни. А видання New York Times написало, що плацдарм на Курщині нині є найгарячішою точкою російсько-української війни. За словами аналітиків, зе ес у наразі продовжують наступати на цій ділянці. Їм вдалося зайняти кілька ближніх сіл площею у понад десять квадратних кілометрів. А також наші здійснили прорив у напрямку Уланок, що, за словами аналітиків, відкриває перспективи для подальшого наступу.
Про ситуацію на фронті будемо далі говорити із військовослужбовцем сил ТРО Олександром Мусієнко з нами на зв'язку. Олександре, доброго ранку.
Слава Україні!
Доброго ранку. Героям слава.
Ви знаєте, я вперше вас представляю в такому статусі, тому дозвольте ще вам подякувати за ваш вибір і подякувати, що ви стали на захист держави і продовжуєте долучатися до нашого ефіру. Отже, вперше за рік, кажуть, що сили оборони змогли відкинути війська окупантів на Донеччині, ймовірно, звільнивши Піщане село під Покровськом. Нібито просунулись на два кілометри в сусідніх населених пунктах. Ну, про це, знову-таки, пише видання «Більд». А якщо говорити загалом, яка зараз ситуація в районі Покровська? Наскільки там динаміка така потужна?
Ну, по-перше, ви знаєте, що Верховний головнокомандувач, президент України напередодні сказав про те, що є у нас хороша динаміка і хороші новини з фронту, поки що без уточнення деталей географічних саме, але вони дійсно є, і це стосується фронту, це стосується як зупинки просування російських військ, так і покращення тактичного положення для наших сил. Загалом ситуація, що довкола Покровська, розгортається наступним чином. Ворог там зараз проводить обхідний маневр, особливо з південного флангу. Мета цього обхідного маневру – це навіть не стільки безпосереднє захоплення безпосередньо зараз Покровська, а мова йде про те, що Росія проводить таку військово-пропагандистську операцію, мета якої, навіть ціною великого ризику, розтягнувши власне логістичне забезпечення та шляхи постачання, вони намагаються дійти до адмінмежі з Дніпропетровською областю.
Угу.
Власне кажучи, це на сьогоднішній день їхня мета для того, щоб створити картинку, мовляв, уже бої наближаються і вони вже ледь не на Дніпропетровщині.
Угу.
А що стосується Покровська, ворог вперся в північному фланзі, він не може там пройти і не може здійснити охоплюючі операції, тобто вони не можуть взяти Покровськ в оточення, як планували. Це внаслідок якраз ось оборонної операції, яку там проводять Збройні Сили України. Тобто можна сказати, що досвід, який був попередніх боїв, коли відбувалися за різні населені пункти, Авдіївка, Бахмут тощо, вже добре вивчений цей засвоєний урок нашими силами оборони, тому що надалі вже такі російські спроби з оточення населених пунктів, особливо великих, вони блокуються. І станом на сьогоднішній день це відбувається довкола Покровська. Загалом можна сказати, що кількість дещо боєзіткнень зменшилась порівняно е, з січнем, груднем і листопадом, особливо з груднем і з листопадом, коли там були шквальні атаки.
Угу.
Ворог і зараз атакує, вони і зараз ведуть наступальні дії, але дещо менші, ніж е, за інтенсивністю, ніж це відбувалося раніше.
Угу.
Скажіть, давайте ще поговоримо і про е, рекордну кількість українських ударів по нафтопереробних заводах в Росії. Е, це призвело до зупинки аж десяти відсотків потужності ен пе зе, принаймні так пише навіть російська преса. І про це свідчать і знімки з космосу. Чи відчувають росіяни вже проблеми з пальним, чи є проблеми з логістикою, підвозом снарядів, технікою? Тобто, чи впливає ось ці вдалі атаки на е, безпосередньо е, дії?
Що, що стосується, що стосується загалом ситуації з пальним і нафтопереробкою, то от видання Reuters зробило дуже хороший аналітичний матеріал якраз в цьому плані, в тому, що Росія буде вимушена скорочувати нафтопереробку, тому що в них зараз надлишок нафти, яку їм немає де переробляти.
Угу.
Це через те, що були завдані ефективні удари протягом січня по російських об'єктах ен пе зе, і е, близько двадцять відсотків взагалі скоротили свої потужності і можливості західні порти, такі як Усть-Луга і не тільки, через які здійснювалося транспортування нафти. І якраз через те, що удари були доволі таки ефективними, Росія в перспективі буде втрачати. Можливо, це не буде одразу, але в перспективі це буде можливо. І друге, це, звичайно, в поєднанні з санкціями, які раніше були запроваджені Сполученими Штатами, і це якраз приклад, як це може спрацювати. Коли є такі пекельні санкції від сил оборони, удари по російських об'єктах, які підкріплюються позицією наших партнерів. Можу сказати, що ми відчули, тому що, наприклад, Енгельс Росія стала використовувати менше як аеродром для літаків Ту дев'яносто п'ять, їх обслуговування, ремонту, фактично те, що вони робили раніше. І от одинадцятого лютого, коли цього тижня ворог планував масштабну атаку по території України, вона, скоріш за все, і була зірвана внаслідок ударів безпілотників по Саратовському ен пе зе, там була тривога, працювала їхнє пе пе о, і це не дало в повній можливості літакам Ту дев'яносто п'ять скористатися можливостями якраз аеродрому в Енгельсі. І якраз коли ми говоримо про такі ен пе зе, як Саратовський, який в тому числі працює на російський військово-промисловий комплекс і на російську воєнну машину, безумовно, це в загальній системі ланцюжків і логістики ворога воно позначається. В тому числі позначається і на економіці, фінансовій складовій, якою фінансується війна. Просто для цього потрібно дещо більше часу, щоб це стало помітно більш, так скажімо, разюче.
Олександре, давайте ще повернемося до лінії фронту, тому що в Генштабі кажуть, що росіяни ведуть наступальні дії на Куп'янському напрямку. І яка там ситуація, і чого прагнуть росіяни, куди будуть далі рухатися?
Справа в тому, що ворог веде наступальні дії на Куп'янському напрямку з дві тисячі двадцять третього року, фактично з серпня-вересня двадцять третього року вони намагаються там прорватися. Мета цих дій е, теж зрозуміла. Тобто таким чином ворог використовує проведення флангових операцій для того, щоб е, зривати оборонні дії українських сил, для того, щоб українські збройні сили переміщували свої підрозділи, наприклад, не на Курщину або на Донеччину, для того, щоб стримувати там просування ворога, а діяли на Харківщині в районі Куп'янська.
Угу.
Тобто, звичайно, що за мету ворог ставить просування і захоплення Куп'янська, і вихід остаточно до річки Оскіл, і, можливо, її форсування в майбутньому. Але зараз головна мета – це відтягти наші с-
Так, у нас трошки зависає зв'язок. Зараз спробуємо відновити, друзі. Ну, ви самі розумієте, тому що людина зараз знаходиться там, ми у прекрасній теплій студії, а він знаходиться там. Так, да, і ще хочемо сьогодні з Олександром поговорити про сто тисяч миротворців, правильно?
Так, тому що, тому що якраз Володимир Зеленський, про це ми говорили в новинах, заявив, що для того, щоб підтримувати, для того, щоб підтримувати е, після припинення війни е, гарантії миру, нам потрібно сто тисяч миротворців, а не п'ять-сім, як це було заявлено раніше.
Ми...
І от, власне, Олександра, як у керівника Центру військово-правових досліджень, е, зараз він військовослужбовець, хотіли розпитати, на чому ґрунтуються такі розрахунки, звідки взялася цифра у сто тисяч миротворців, ну і, власне, як працює миротворча місія, миротворчий контингент, які повноваження вони тут мають.
Ви знаєте, вочевидь, це, в принципі, пророблений план, і він точно виник не на пустому місці. Я сподіваюся, можливо, ми побачимо і дізнаємося більше деталей якраз після Мюнхенської конференції з питань безпеки, яка розпочинається якраз сьогодні, чотирнадцятого лютого, і триватиме протягом трьох днів в столиці Баварії.
Угу.
Загалом можна сказати, що ідея розміщення іноземних військових контингентів на території України, вона досить важлива і позитивна. Тому що яким би не був мандат місії, але якщо це будуть європейські і американські війська, ми розуміємо прекрасно, що це буде додатковим стримуючим фактором від того, щоб Росія повторила агресивні дії в майбутньому.
Угу.
Але в цих питаннях надзвичайно важлива кожна деталь, як від управління місії, так і від доповноважень місії, якою, як вона буде озброєна, хто буде здійснювати координацію, який термін її перебування і так далі. І не знаючи цих деталей, дуже важко на сьогоднішній день сказати, що ж може бути фактично на виході, тобто яка
Угу.
Ви нас чуєте, Олександре?
Ні, на жаль, у нас знову перервався зв'язок.
Да, на жаль.
Ми будемо дякувати. Сподіваємося, що ви чуєте. Дякуємо вам.
Дякуємо.